Уявіть, вашого батька стратили не мечем, не кулею, а в тиші, в задушливому дерев'яному ящику для рису. І чекали, чекали, поки він згасне. Ваш дід, король, виніс вирок, а вся країна мовчала. Це історія про сина, який бачив, як помирає його батько. Але як перетворити цей біль на камінь? Як змусити світ поважати пам'ять, яку було зганьблено? Це історія про синівську любов, що виявилась сильнішою за смерть, могутнішою за імперію. Король Чонджо збудував цю фортецю як клятву. Він відродив ці бойові мистецтва як свій щит.